Також важливою проблемою, звичайно, є система протиповітряної оборони «Patriot». Трамп обіцяв Україні значні поставки, але досі немає реальної інформації про те, наскільки його обіцянки пов'язані із реальністю. А останнім часом з'являється повідомлення, що Міністерство оборони Сполучених Штатів, яке очолює один з найближчих соратників Трампа, колишній телеведучий консервативного каналу Fox Піт Хегсет, і співробітники якого явно не вважають Україну пріоритетом у військовій допомозі, блокує постачання Петріоту закордонним державам, мотивуючи це стратегічними інтересами самих Сполучених Штатів. А насправді мова може йти про реальне обмеження потреб України у постачанні протиповітряної оборони, незважаючи на щедрі обіцянки самого Дональда Трампа. Так що це також важлива тема для перемовин, хоча ми розуміємо, навіть якщо Трамп пообіцяє Зеленському вирішити це питання, воно може ніяк не вирішитися найближчими місяцями. І в цьому теж величезна проблема будь-яких перемовин із американським президентом. Нічого не варті не тільки його слова, але й навіть рішення. Бо Трамп готовий відмовитися від тих рішень, які він ухвалює, коли вбачає в цих рішеннях загрозу для свого рейтингу, або коли переконується, що вони реально не спрацьовують. Або як то, якщо хтось з його оточення намагається переконати його у недоцільності того чи іншого вже ухваленого рішення.